Сицилія – маленький острів, який можна об'їхати за день-два. Принаймні, я сам так і думав. І, мабуть, це була моя перша помилка. Коли приземлився в Катанії, то вже після кількох поїздок зрозумів – Сицилія величезна, населення майже п'ять мільйонів, а дороги тягнуться так, що відчуваєш себе радше в якійсь окремій країні, ніж на острові. Подорож із міста в місто – це не коротка прогулянка, а справжня міні-експедиція. І знаєте, що ще? Саме це робить її настільки цікавою. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Сицилія – це не лише море і піца, це цілий світ у світі. Неможливо говорити про цей острів і не згадати Етну. Найвищий діючий вулкан Європи стоїть тут як мовчазний гігант, який одночасно і дарує життя, і несе загрозу. Цитрусові, фісташки, оливки, виноград – усе росте, як на дрожжах. Але ж і історія тут драматична. Були часи, коли цілі міста опинялися під попелом. І це не метафора. Сицилійці навчилися жити з цією небезпекою, навіть будувати свої будинки з чорного вулканічного каменю. Виглядає ефектно і трохи моторошно водночас. Перше моє знайомство було з Катанією. І ось тут мене реально зашокувало. Я очікував пальми, гарна архітектура, італійська атмосфера. І все це там було. Але поруч сміття на вулицях, графіті на стінах, розбиті і подряпані авто, які виглядали так, ніби щойно повернулися з вуличних боїв. Враження, ніби потрапив у якийсь третій світ, хоча формально це серце Європи. І ця контрастність зачепила мене найбільше. Краса і занепад йдуть тут поруч, як два сусіди, які постійно сваряться, але жити один без одного не можуть. І от, прогулюючись Катанією, я ловив себе на думці: то що ж таке Сицилія насправді, рай чи смітник? І, можливо, саме це питання стало для мене головним двигуном у подорожі, бо з першого ж дня зрозумів, цей острів не відкривається з одного погляду. Він вимагає часу, терпіння і готовності бачити не лише фасад, а й закулісся. І ось тоді починається найцікавіше. Тож сьогодні я розповім вам свою історію про Сицилію, від її драматичного минулого до сучасних проблем і чарівної культури. І повірте, буде багато моментів, які вас здивують. Сицилія – це ніби багатошаровий торт, де кожен шар залишив по собі новий народ, нову культуру, новий смак. Уявіть собі, греки ще в античні часи засновували тут міста, принесли виноград та оливки. Потім приходять римляни і додають свою адміністрацію, дороги, закони. Далі араби, і вже в восьмому столітті Сицилія перетворюється на шматочок сходу в Європі. Вони приносять цитрусові, мигдалі, навіть вуличну їжу, ту саму аранчіні, яку і сьогодні можна знайти на кожному кроці. А ще мову, архітектурні традиції, кулінарні секрети. Нормани ж згодом об'єднали всі ці впливи і створили унікальний стиль – нормано-арабську архітектуру. Собор у Палермо – це жива ілюстрація цього культурного міксу. В одному храмі поєдналося те, що здавалося несумісним.
І отак століттями Сицилія змінювала своїх господарів: іспанці, австрійці, британці, італійці, а під час Другої світової навіть США на кілька місяців фактично керували островом. Уявіть собі, скільки разів тут ламалася і перебудовувалась ідентичність. Та попри це сицилійці завжди залишалися собою. І, до речі, вони й досі не дуже вважають себе італійцями. Для них столиця не Рим, а Палермо. Цікаво, що острову доводилось відроджуватися не лише після завойовувань, а й після стихійних катастроф. Один із найяскравіших прикладів – землетрус наприкінці сімнадцятого століття, який майже знищив Катанію. Але замість того, щоби здатися, місто відбудували у розкішному сицилійському бароко. І гроші на це дали не лише іспанська корона, а й місцева знать і навіть церква. Тобто в руїнах люди бачили шанс створити щось величніше. А якщо заглибитись у дев'ятнадцяте століття, то ми побачимо, як Сицилію включили до складу Італії. Але це сталося не так просто. Місцеві мали свою гордість і своє бачення майбутнього. Саме тоді у Катанії з'явився театр, названий на честь композитора Вінченцо Белліні, як символ культурної ідентичності, незалежно від того, кому формально належав острів. Коли я слухав ці історії, мене не полишала одна думка. Сицилія – це не музей під відкритим небом, а радше театр, де сцена змінювалась сотні разів, але актори залишалися ті самі. І, можливо, саме тому цей острів такий різноманітний, бо він вібрав у себе все найяскравіше від своїх завойовників, але при цьому не розчинився в жодному з них. Та коли починаєш подорожувати Сицилією, розумієш, кожне місто тут – це окрема планета зі своїм характером, ритмом і навіть запахом. І, чесно кажучи, іноді здається, що вони взагалі не з одного острова. От, наприклад, Катанія. Для мене це було місто контрастів на максимумі. З одного боку величні площі, собори, фонтани, ринки, де все кричить життям. Каннолі, які тут подають маленькі, але такі смачні, що я готов був їсти їх щодня. З іншого боку, сміття під ногами, розбиті авто, графіті на історичних стінах. І це не якесь дрібне непорозуміння, а щось системне. Чесно, у мене було відчуття, ніби я потрапив десь у Гавану чи навіть в Одесу. Архітектура прекрасна, але довкола занедбаність і хаос. А ось Сіракузи – повна протилежність. Тут я реально відчув дух давньої Греції. Руїни храму Аполлона, вузькі вулиці з білими фасадами, чистота і спокій. Зайшов на ринок і ніби перенісся у зовсім інший світ. Все акуратно, пахне спеціями, рибою, свіжими фруктами. І, звісно, постать Архімеда, який жив саме тут, відчувається буквально на кожному кроці. У якийсь момент я навіть ловив себе на думці: слухай, та це ж Греція, тільки в Італії. Далі була Таорміна. Тут я зрозумів, чому це місце так люблять американці. Маленьке курортне містечко, зате яке багате. Амфітеатр з видом на Етну, вулиці з бутиками Гуччі і Rolex, ресторани, де навіть кава здається дорожчою через атмосферу. Чистота і порядок такі, що навіть недопалка не знайдеш. Це вже не Сицилія, яку я бачив у Катанії, а справжня листівка для туристів. Але треба визнати, виглядає вона розкішно.
Мессіна ж залишила трохи дивне враження. Це портове місто, яке, здавалося б, має бути важливим центром. Тут є трамваї, поїзди, сучасний транспорт і, в принципі, чисто. Але якоїсь особливої краси чи шарму я не відчув. І тільки коли дізнався про землетрус тисяча дев'ятсот восьмого року, від якого загинуло сорок відсотків населення, зрозумів, чому місто виглядає таким новим і менш душевним. Його просто відбудували практично з нуля. І нарешті Палермо, столиця Сицилії. Тут усе змішалося в один коктейль. Шумні ринки, де люди кричать і торгуються, норманно-арабська архітектура, величезні собори, фонтани. Поруч будівлі руїни, які, здається, от-от розсиплються. Мене реально вражало, як тут поруч існує велич і бідність. Я йшов вулицею, дивився на собор, що нагадував східну казку, і через хвилину бачив розвалену кам'яницю з вибитими вікнами. Це місто, яке живе наповну, але при цьому постійно балансує між минулим і теперішнім. Ось тоді я й зрозумів, Сицилія – це не про ідейне враження, це мозаїка, де кожен шматочок має свій колір, і лише разом вони створюють повну картину. У повсякденному житті сицилійці дуже експресивні. Говорять голосно, а жестикулюють настільки сильно, що іноді здається, наче вони сваряться, хоча насправді просто обговорюють погоду. Музика з хрещеного батька тут часом лунає не як жарт, а як частина культури. І, звісно, сієста. Всередині дня магазини зачиняються, вулиці спорожніють і здається, ніби місто заснуло. Є ще один символ, який мене зачепив. Це так звані голови Моро. Це керамічні вази у формі людських голов. Легенда каже, арабська принцеса закохалася у чоловіка, який її зрадив. За це вона відрубала йому голову, а потім посадила в ній базилік. Так і з'явився цей сувенір. Звучить моторошно, але виглядає дуже ефектно. І це знову та сама Сицилія, краса і жорстокість поруч. Коли гуляєш вузькими вуличками, бачиш пальми, вуличне мистецтво, навіть кафе у старих церквах, ти відчуваєш, що тут життя – це мистецтво. І якщо не завжди воно ідеальне, але завжди яскраве. Але як тільки занурюєшся трохи глибше у сицилійську реальність, стає зрозуміло. Цей острів живе не лише красою, він має серйозні проблеми, які, чесно кажучи, важко не помітити. Сицилія – найбідніший регіон Італії, В В П на душу населення близько вісімнадцять тисяч доларів, що суттєво нижче, ніж у північних областях. Тут дуже мало індустрії, основні сектори – це сільське господарство та туризм. Молоді катастрофічно не вистачає можливостей. Безробіття серед них сягає п'ятдесят відсотків, тому багато хто змушений емігрувати, залишаючи за собою міста, які поступово старіють. Я бачив на власні очі купа занедбаних будівель, сміття на вулицях, покинуті авто з вибитими фарами. І все це в країні, яка входить до Євросоюзу. Бюрократія тут теж страшна. Щоб щось побудувати чи відкрити бізнес, треба пройти купу інстанцій. Не дивно, що інвестори сюди не поспішають. Для порівняння, Південний Тіроль теж частина Італії, один із найбагатших регіонів, а Сицилія – повна протилежність.
Не можна оминути і тему мафії. Вона тут з'явилася ще в дев'ятнадцятому столітті, коли острів приєднали до централізованої Італії. Люди не довіряли уряду, тому шукали захисту в місцевих угрупуваннях. Потім мафія вийшла далеко за межі острова, до США. Пам'ятаєте, як у тисяча дев'ятсот сорок третьому американці висадилися на Сицилії? Кажуть, що тоді мафія навіть допомогла союзникам налагодити контакт з місцевими. Але справжній розквіт її влади був у сімдесятих-вісімдесятих, коли вбивали суддів, політиків і вся Італія жила в страху. Зараз мафія вже не така відкрита, перейшла більше в економічну злочинність, але її тінь відчувається і досі. Люди з підозрою говорять про політику і бізнес. Та попри всі ці труднощі, Сицилія має колосальний потенціал. Клімат тут реально краще, ніж на Балі. Туризм можна було б розвивати цілий рік, а не тільки влітку. Особливо круто сюди приїжджати взимку, менше туристів, дешевше, а атмосфера справжня, без прикрас. І знаєте, я впевнений, що якби тут запровадили зрозумілі правила для бізнесу, спростили податки, відкрили двері для інвестицій, Сицилія могла б стати новим Дубаєм Європи. А поки це місце з великими мріями і великими проблемами. І саме в цьому, мабуть, його унікальність. Тут одночасно відчуваєш і велич, і занепад. Ну а тепер цікаво почути вашу думку. Як ви гадаєте, Сицилія – це рай чи смітник? Чи можливо і те, і інше водночас? Напишіть у коментарях, що думаєте, і чи хотіли б ви відвідати цей острів. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!